Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми продовжимо з вами знайомитись з дією віднімання, знаком мінус та складатимемо приклади на віднімання за предметними малюнками. Привіт, друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі, здорові, до уроку всі готові. І починаємо ми з лічби від одного до десяти. Давайте швиденько лічимо та показуємо пальчиками. Уже два, три, чотири, п'ять, шість. Встигаєте? Сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз пограємо в нову гру, яка називається «Математична естафета». Назвіть попереднє число до числа сім. Попереднє перед ним шість, правильно. Назвіть наступне число за числом вісім. дев'ять, молодці. Назвіть сусідні числа для числа п'ять. чотири та шість, правильно, сусіди числа п'ять. І назвіть наступне число за числом дев'ять. Пригадали? Правильно, десять. Ну, а зараз віршована задачка, які, як я знаю, вам подобаються. Мама донечці і сину роздавала апельсини. П'ять Андрію, Олі п'ять. Тож давайте рахувати, скільки ж то всіх апельсинів дала мама дочці й сину. Запам'ятовуємо, коли треба узнати, скільки всього, то ми використовуємо дію додавання. п'ять апельсинів та ще п'ять апельсинів, разом об'єднуємо їх. десять або один десяток. Отже, будемо віднімати сьогодні числа та складатимемо задачі за малюнками. І так, дивимося підручники сторінка двадцять сім або на екран. Та підготуйте зошити, бо ми будемо виконувати дії за кожним малюночком та записувати її в зошит. Дивимось на малюночок. Кого ми там бачимо? Каченята, так? Було їх сім, ось подивіться. А одне каченя полетіло і залишилося їх шість. Записуємо. Від семи відняти один дорівнює шість.
Далі завдання буде про ведмедиків. Погляньте. Було два ведмедики. Один пішов, мабуть, медком ласувати, так? Залишилося скільки? Два? Неправильно. Що це у мене тут у комп'ютері таке? Не два, один, звісно, дітки. Один ведмедик залишився. Бо коли ми від двох віднімемо один, буде один. Виправляйте помилку мою, закреслюємо. Наступне завдання. Опишіть, що відбулося. Виконай дію на віднімання, скориставшись малюночком. Скільки було у нас цілих скибок кавуна, дітки? П'ять, правильно. А скільки з'їли? Дві скибочки. Залишилося три. Молодці. Записуємо. Наступна задача. Теж виконаємо дію на віднімання за малюночком. Було у нас шість вишеньок. Дві, подивіться, закреслюємо, дві з'їли або забрали з тарілочки. Скільки залишилося? Погляньте, скільки їх тут. Правильно. Від шести відняти два дорівнює чотири. Ну, а зараз погляньте на цей малюночок. Як правильно сидимо під час письма, як правильно тримаємо ручку. Розкажіть наш віршик, якщо запам'ятали. Та переходимо до роботи у зошиті на сторінці двадцять п'ять. Ми з вами вчилися писати мінус на попередньому уроці. Пам'ятаєте? Так, давайте розімнемо пальчики зараз. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. І друге завдання на сторіночці двадцять п'ять. Встав у клітинки числа або знаки, так, щоб нерівності були правильними. Маємо порожню клітиночку, і число, яке має бути в ній записане, буде більше, ніж три. Назвіть, будь ласка, будь-яке число, яке більше від числа три. Усі починаючи з чотирьох, так? чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Будь-яке з них, так?
Далі нижче йдемо у цьому ж стовпчику на наступному рядочку. Число, вписане в клітиночку, має бути менше, ніж сім. Які числа менше, ніж сім? шість, п'ять, чотири, три, два, один. Записуємо будь-яке. Другий стовпчик. Число два більше від якого числа, дітки? Правильно, від числа один. А десять більше від дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Будь-яке. Далі. Порівняємо тепер числа три та дев'ять. Яке з них більше? До нього треба відкрити нашого ротика. До якого числа відкриваємо? Правильно, дітки, до числа дев'ять. Як прочитати тоді цей вираз, цю нерівність? три менше дев'яти. Нижче вісім та шість. Що більше? Більше вісім. І прочитаємо цей вираз вісім більше шести. І останній стовпчик. дев'ять та вісім порівняємо. Більше число дев'ять. Відкриваємо дзьобика до числа дев'ять, читаємо дев'ять більше восьми. І останнє число, остання нерівність вісім, десять, два числа. Який знак між ними поставимо? Правильно, знак менше, бо нам треба відкрити ротика до числа десять. І прочитаємо вісім менше десяти. Ну, а зараз знову віршована задача. Зловив Василько вісім риб, одна з них в воду раптом стриб. Відповідайте, рибок скільки тепер зосталось у Василька? Нагадую, було вісім, а одна стрибнула у воду. Від восьми відняти один дорівнює, так, сім дорівнює. А зможете записати цей приклад до зошитів? вісім мінус один дорівнює сім. Наступна. Тепер ми пограємо з вами в гру, яка називається «Що змінилось?». Треба бути уважними. Отже, було дві скибочки кавуна. Одну скибочку з'їли. Що змінилося? Стало менше на один, так? Залишилася або стало одна скибка. Який ми можемо приклад скласти? Було два, Менше стало, тобто мінус один, яку з'їв гном, і стало один. два мінус один дорівнює один. Наступне завдання. Що ми бачимо, дітки? Чотири машини, так? Дві машини поїхали. Залишилося. Як записати такий приклад? Пригадуємо, було чотири, дві поїхали, відняти два, залишилося дві, дорівнює два. Ну і знову наш кубик. Оберіть, будь ласка, колір, який ми бачимо на грані. Рожевий, жовтий чи синій. Якщо ви обираєте жовтий колір, значить для вас все було просто на уроці. Якщо довелося докладати зусилля, тоді рожевий. А якщо нічого не вдалося, тоді синій. Ну що, хто добре попрацював, той вже може й відпочити. Присідаємо. На цьому ми завершуємо наші фізичні вправи. Готуємося до наступних уроків. А хто не встиг дописати щось, дописуємо.